Надається меру міста Ужгорода Погорєлову Віктору Володимировичу.
Бажати вам відпочити в першу чергу в нашому місті, а на змаганнях показати яскраві результати і передати привіт всім, звідки ви приїхали, мешканцям інших міст, що ми раді завжди приймати у нас гостей. Тим більше, що край наш багатонаціональний, більше 70 національностей проживає, і ми радо приймаємо всіх, хто до нас приїжджає з миром. Хочу побажати вам всім мира, любові, надії, щоб наша країна процвітала. Святом вас!
Поверьте мне, непростое для службы, и пусть победит сильнейший. Физическая подготовка и спорт в системе государственной службы по чрезвычайным ситуациям является одной из форм подготовки личного состава для выполнения тех задач, которые стоят перед нашей службой. Помимо того, что пожарный спасатель должен быть интеллектуально и грамотно готов, он должен быть физически подготовлен, потому что приходится выполнять задачи разного характера, и для этого, естественно, необходима сила, выносливость и быстрота.
Ми, як приймаюча сторона, підготували і зробили все, щоб змагання були проведені комфортно, справедливо, і я сподіваюся, що переможе сильніший. В кожній команді 4 учасника, з них одна дівчина. Значить, сьогодні 3 дистанції, 1 кілометр дівчата, хлопці, 3 кілометри хлопці і 5 кілометрів хлопці. Буде розіграно 4 комплекти нагород. І, відповідно, загальнокомандні місця. Перше, друге, третє. Ну, для рятівника взагалі підтримання в формі, фізичній формі – це основне, це основа виконання професійно своїх обов'язків. Відповідно, спорт згуртовує як колектив наш взагалі Державної служби з надзвичайних ситуацій, так і приводить у відповідну фізичну форму наших хлопців.
Давай, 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 Юля, давай, давай, останні 100, давай!
Я вперше на Закарпатті, дуже рада, що приїхала, і дуже задоволена тим, що роблю такі змагання, тому що одним добре, тому що побачиш дуже багато знайомих людей, тим більше завжди себе ж тримаєш в формі. Змагання дають таку можливість себе побачити і показати, і реалізувати себе як в житті, як спортсмен і взагалі як людина.
2,48, то нормально.